Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Вадим Карасьов наш гість сьогодні, директор Інституту глобальних стратегій. Будемо говорити про останні події. І в режимі онлайн ви зможете дивитися все, що відбувається в ці хвилини в самому центрі Європи. Тут, в урядовому кварталі, на вулиці Грушевського, біля парламенту, ми думали, що цього тижня буде поставлено крапку в політичній кризі і, власне, Україна повернеться до мирного життя. Хоча б якісь стандарти європейські, чи не має вже значення, але стандарти спокою і мирного життя, цивілізованого врегулювання конфлікту будуть діяти тут. Однак цього не сталося. Щойно нам стало відомо, що донедавна зранку говорили, що все ж таки буде проголосовано можливий акт щодо змін Конституції і повернення до тіла Конституції 2004-го. Щойно стало відомо, що спікеру Рибаку викликали швидку, у нього піднявся тиск. І це означає, що вся ця ситуація дуже надовго. Питання, як надовго?
Ну, поки що я би не був таким песимістом, так, але дійсно приводів для оптимізму великого немає.
Так.
Тому що фактично початок політичного перемир'я, він зірваний. До компромісу ще було далеко, але все ж таки були натяки на те, що компроміс можливий. Чому так вийшло? Ну, тут є дві, мені здається, причини або два фактори. На нинішньому етапі компроміс між політиками вже, я би сказав, недостатній.
Так.
Це потрібно, щоб був компроміс між владою і народом.
Угу.
Тому що політики, опозиція, наприклад, вона не контролює весь народ і не контролює всіх протестуючих. І це було очевидно ще на недільному вічі Майдані, коли дійсно багато хто із простих протестувальників, для яких сьогодні протест – це вже спосіб життя і спосіб виживання, вони не досить схвально сприйняли це політичне перемир'я і налаштованість опозиції на те, щоб розблокувати ряд будівель і вступив в дію закон про амністію.
Угу.
Тим більше, що опозиція весь час говорила про те, що вона ніколи не піде на розблокування. Але під тиском і Заходу, обставин, вони пішли на такий крок, це правильно, до речі, для того, щоб розблокувати в буквальному, фігуральному сенсах політичну ситуацію вулиці Києва.
Угу.
Але, очевидно, для опозиції важливо було не втратити лице. Розумієте, компроміс – це завжди річ така, як кажуть, обоюдоострая.
Поступки, певні поступки.
Поступки – це поступки, і потрібно завжди переконати своїх прихильників, що це не здача, це не поразка, це перемога.
Угу.
Тому що є інші конкуренти по цьому полю, які завжди готові перехватити цей електорат.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, у «Свободи» той же правий сектор готовий завжди перехватити електорат.
Тому завжди проблема полягає в тому, щоб бути договороздатними саме в цьому сенсі цього слова, щоб ви переконали своїх прихильників, що це саме перемога, а не поразка. Очевидно, опозиція розуміла, що вона це не зможе зробити, тому вона почала діяти комбіновано. З одного боку, вона домовляється з владою і каже: ми, добре, ми заходимо в парламент і починаємо конституційний процес, так, повернення до Конституції 4-го року. Але з іншого боку, вона говорила про те, що потрібен новий наступ на парламент, людей, збираємося на Майдані о 8 годині вівторок і йдемо до парламенту. Ця комбінована стратегія, вулиця і парламентські кулуари, вона потребує досить такої тонкої гри і чіткої контрольованості вулиці. Очевидно, ось цим вийшла нев'язка, можливо, якісь і провокації теж. І це все вилилось так, що не влада почала так порушувати перемир'я, а з боку протестувальників порушено перемир'я, з боку опозиції порушено перемир'я. Я дивився твіттер посла США, він не схвалював взагалі силові ці дії сьогодні. Ну, зрозуміло чому.
Так, він, ну, у нас він сказав, що політика мала відбуватися в парламенті, а не на вулиці.
Зрозуміло чому. І я боюся, і я от, так, якщо б з точки зору от прихильника опозиції, так, то це якраз може вдарити по опозиції, по іміджу опозиції, що вона не дотрималася своїх умов перемовин, своїх умов компромісу.
Так.
Хоча й до влади теж багато є й претензій в цій ситуації.
Добре, якщо ми поговоримо про сценарій, якого не відбулося, хоча, можливо, щось може впродовж дня змінитися. Якщо би все ж таки Рибак поставив на голосування цей конституційний акт і перейшли до питання другого, якщо б були ухвалені там, ця процедура змін до повернення до Конституції 2004 року, і перейшли до голосування щодо кандидатури прем'єр-міністра України. Наскільки цей сценарій міг і був можливий, і чи влада і опозиція готові були саме до такої розв'язки подій?
Такий сценарій був можливий, але нічого не дає опозиції.
Так.
Чому? Тому що немає голосів для того, щоб набрати голоси, проголосувати за акт повернення до Конституції 2004 року. Навіть тому я тут бачив дещо і тактичну гру. Влада не йде на поступки, навіть не ставить на голосування, на порядок денний голосування. Потім починається на вулиці те, що відбувається. Влада йде на поступки, але це нічого не вирішує, тому що, більше того, голосів немає опозиції для того, щоб проголосувати за цей акт. І більше того, по регламенту вже на цій сесії весінній поставити це питання знову неможливо. Його тільки осінню можливо. Тому це програшна ситуація. Це перше. По-друге, взагалі, мені здається, що проблема сьогодні потрібно не діяти не через Конституцію, а через інший метод. Це сьогодні потрібно формувати спільний уряд. Чому скажу? Тому що змінити Конституцію сьогодні, на зміну Конституції, повернення до Конституції 6-го року Янукович навряд чи погодиться.
Скажу чому. Тому що це означає фактичний демонтаж президентської влади. І вона повністю тоді посиплеться.
Угу.
Ну він же ж вміє владу тримати, це би розуміти, що навіть Юлія Тимошенко в останньому інтерв'ю в «Зеркалі тижня» вона ж говорить про те, що це людина, яка, ну, Янукович, яка знає, що таке влада, боротися за владу, як її утримувати. Тому через Конституцію дуже важко це буде, через відміну Конституції. Тому потрібно було діяти, мені здається, іншим способом. Спільний уряд, не коаліційний, спільний уряд. При цій Конституції.
Угу.
Частина уряду опозиційна, частина провладна. Причому по-серйозному, а не так, якісь там косметичні, я би так сказав, поступки. А потім уже цей спільний уряд, так, що робить? Або ну, займається економікою, зрозуміло, функція зайнятися економікою, тому що ситуація виглядає тривожно, це не те слово. Але друга політична функція – це забезпечити умови для чесних президентських виборів, тому що на дострокові вибори навряд чи Янукович погодиться. А по-друге, якщо потрібно вибори сьогодні дострокові, то це парламентські вибори.
Угу.
Теж чесні вибори провести і змінити закон, який би дав можливість народу вибирати своїх прихильників, а не олігархам, не владі і таке інше. Тому що от ми повертаємося до компромісу. Це чому сьогодні важливий компроміс уже не стільки між політиками всередині еліт, а між владою і народом. А як добити? Тому що народ сьогодні, бачите, він не задовольниться тим, що йому пропонують політики. А як добитися компромісу з народом? Який може бути договір у влади з народом? Ну як? Його не буває в написаному віді. Це або Конституція, або вибори.
Угу.
Тому що ми бачимо, суспільство змінилося. Вулиця сьогодні політична, вона ж задає тон в політиці, так, і навіть порядок денний.
Так.
Як зробити так, щоб з вулиці політика пішла і з вулиці і впливала на державний курс, взагалі на державу, забезпечувала народну участь у державі.
Угу.
Тому що люди хочуть приймати участь в управлінні державою. Поки що вони тільки мають це можливість на вулиці в таких акціях. Так? Значить, через парламентські вибори, значить, нинішня політична еліта вона вже не відповідає сьогоднішньому запиту, настроям людей. Люди, народ випереджає політиків. Давайте дострокові вибори в парламент, новий парламент. Ось, а тут головне, установчими функціями, не просто парламент, а з установчими функціями, з конституційними функціями.
Так.
І вона, цей новий парламент в нових умовах приймає нову конституцію.
А наскільки це можливий і реальний сценарій? Ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі ТVi. Вадим Карасьов, наш гість сьогодні, залишається з нами. Це окрема думка. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Це окрема думка. Вадим Карасьов, наш гість сьогодні. І ми можемо стежити в режимі прямого ефіру за стрічкою новин. І от я кілька повідомлень вам прочитаю, щоб ми могли проаналізувати все, що зараз відбувається в центрі Києва. Центральний офіс партії регіонів підпалили. Беркут розігнав людей. Беркут атакував людей біля Шовковичної. Пораненому правоохоронцю допомогли медики Майдану. На грудях фотографа розірвалася граната. Іншому охорона партії регіонів зламала ніс. Активісти-майданівці будують барикаду в Маріїнському парку. А захоплених міліціонерів протестувальники ведуть на Майдан.
Ну, власне, про що ми вже в першій частині говорили, спікеру Рибаку викликали швидку, в нього піднявся тиск, і на тлі заява Тягнибока про те, що влада має півгодини, щоб, ну, такий ультиматум, щоб поставити на голосування постанову опозиції. Що це все означає і яке розв'язання цього протистояння вже варто очікувати сьогодні ввечері?
Ну, це означає, по-перше, що відновлено силове протистояння, і вже не на вулиці Грушевського, а безпосередньо в тому, що називається урядовому кварталі.
Так. В так званому, так званому ряду.
По-друге, тут ситуація виглядає так, що будуть підстави у радикальній частині влади, у радикального крила влади, знову робити ставку на силові методи розв'язання конфлікту, можливо, наведення надзвичайного стану, підключення армії і таке інше.
Угу. Так.
Тобто в цій ситуації, можливо, буде і такий сценарій.
Ну і, власне, Анатолій Гриценко пропускав такий сценарій, він неодноразово...
І чий це сценарій? Так, от розумієте, чий це сценарій?
Та, от... І чи є цей...
А це не важливо вже.
Та.
Головне, що його допустили всі. Що допустила опозиція, допустила влада. І це зіграло тільки на руку радикалів. Радикали вийшли з-під контролю. Поки що вони вийшли з-під контролю однієї частини, але потім вони можуть вийти і вимагати від Януковича силового розв'язання, силового розгону. Так, не потрібно недооцінювати владу, що в неї нема сили того, щоб діяти так.
Але чи, ну, чи не налякала вас заява президента про те, що сила є, однак вони не хочуть кровопролиття, сказав Янукович, маючи на увазі, власне, дії влади.
Тому,
А чи є такий ресурс? Чи є дійсно армія? І чи готова буде армія взяти участь в виступах проти свого, власне, народу, який незадоволений діями влади?
ну, дивіться, була інформація про те, що на столі у президента декілька сценаріїв.
Так.
Силовий розгін, так, мирний спосіб, перевибори, таке інше.
Угу.
І все йшло до того, ось останні дні, що все ж таки мирний спосіб розв'язання конфлікту політичний через парламент, через таке хитке перемир'я і таку позиційну, я би сказав, гру між владою і опозицією.
Угу. Так. Угу.
Але сьогодні це виглядає так, що перемагають радикали з обидвох сторон.
Угу.
Значить, і вони можуть тиснути на Януковича для того, щоб тут він дав наказ діяти рішуче. Це погано. Це не влаштовує, мені здається, це не влаштовує всі здорові сили в Україні.
Угу.
Тому що це тупік. Як з одного, так і іншого боку. Тому що ну, не можна, можна перемогти свого опонента, але перемогти іншу частину України неможливо, всю Україну перемогти і її підкорити.
Угу.
Отака країна складна. Тому якщо буде якийсь силовий сценарій з будь-якого боку, з боку протестувальників, такий стихійний силовий сценарій, то стихійне насилля, або такий організований силовий сценарій з боку радикального крила влади, то це нічого не дасть.
Угу.
Потрібно мирний спосіб. Ви ж бачите, дивіться, як З полегшенням зітхнула, наприклад, європейська преса, європейська спільнота, західна спільнота, коли домовилися про розблокування і вступ в дію закон про амністію. Навіть посол Швейцарії, який сьогодні, Швейцарія країна, яка головою ОБСЄ, підписував акт по прийому будівлі Київської міської адміністрації. Це погано, тому що потрібно шукати мирні політичні методи боротьби. Потрібно, ну, я би сказав, витримка тут і мудрість країни від політиків.
Якщо би, скажімо, Європа і світ займали більш жорстку позицію по відношенню до дій української влади, і все ж таки ті санкції, про які ми говорили, були застосовані. А це
Ну, вони і так жорстко, я вважаю, що вони і так жорстко діяли, тому що є інформація, що показували, і американські представники тут були, матеріал, і точніше документ, який міг вступити в дію санкціями, в дію в разі, якщо були б введені силові дії.
так. Угу.
Розумієте, тут же питання в іншому. Як сьогоднішня картинка, сьогоднішні події відобразяться на опозиції її іміджі і на дії влади.
Угу.
Тому що тут, розумієте, виходить так, не силовики пішли зачищати Майдан. Це виглядає так, я не кажу, як насправді може бути, як виглядає це. Не силовики пішли зачищати Майдан, як це було 30 листопада і в ніч з 10 на 11 грудня. А це вже протестувальники якісь, можливо, якісь зрозумілі групи, які вийшли або з-під контроля лідерів опозиції, з-під контроля Майдану, або ще хтось, якісь заслані казачки.
Угу. Угу. Угу.
Вони штурмують урядові будівлі, в урядовому кварталі. Ось тут питання.
Так.
Тому тут уже Сполучених Штатів Америки вже обмежене коло. Навіть якщо вони дійсно можуть щось підозрювати там одне, але виглядає це по-іншому, вже вони не можуть діяти так, погрожуючи санкціями, як це вони, очевидно, планували.
Але як би там не було, це загострення, яке сьогодні відбулося, означає, що якоїсь історичної місії нашого парламенту не буде, тому що дуже багато експертів, ваших колег прогнозували, що саме парламент може вирішити цю кризу і знайти вихід з політичної кризи. Чи готовий дійсно парламент в теперішньому?
Ну, ні, парламент, ні, дивіться, є парламент, є президентська влада вертикаль, є вулиця в Києві, і є різні вулиці в інших регіонах України, регіональні еліти, Крим, розумієте, схід України, де теж такі події відбуваються, поки що вони не зовсім публічні, але є Росія з її впливом, є Захід з їх впливом. Тобто тут гравців багато. Інша справа, що, очевидно, сьогодні вже недостатньо, от просто перемир'я, вступає в дію закон про амністію, потім така тактична пауза.
Угу.
Починаємо таку в'язку, тактичну кулуарну гру. Ні. Очевидно, вже недостатньо.
Угу.
Чекати там, коли буде призначений уряд, проголосований прем'єр-міністр, це все уряд буде уряд президента. Потрібно сьогодні діяти по-іншому. По-перше, я бачу дві позиції. Це все ж таки, щоб сьогодні опозиція Внесла вимогу формувати спільний уряд, спільний, не коаліційний, спільний уряд, чітко розділити це уряд спільної відповідальності влади і опозиції за країну, за економіку, не допустити її розкол, не допустити насилля в Києві і в інших містах.
Угу.
Це перше і по-друге, парламент. Розумієте, в парламенті, у чому тут патова ситуація? Тому що дійсно сьогодні потрібно міняти Конституцію. Але більшості опозиції немає.
Угу.
Більшість сьогодні у партії регіонів, і у комуністів, і деяких незалежних мажоритарщиків. Тут ситуація яка? Або дожимати цю більшість, щоб вона розвалилася, і тоді формується нова більшість, яка голосує за конституційний акт. Поки що це неможливо. Або, якщо сьогодні країна потребує нової конституції і перезаснування взагалі державності, то тоді нові вибори. Якщо я казав в першій частині нашої програми, вибори нового парламенту з установчими функціями. Не просто парламент, який там приходить приймати якісь закони про святкування якоїсь річниці, а який має перше завдання – це розблокувати політичну ситуацію, перенаправити політичну активність вулиці в легальні інститути, щоб люди побачили, що це їхні депутати, вони тільки що обрали. І що їхнє завдання – побудувати систему влади і нову систему державності.
Чи погодяться на цей сценарій українські виборці? Ми поговоримо про це одразу після реклами. Залишайтесь з нами. Вадим Карасьов в окремій думці сьогодні. Ви на каналі TVi. Це окрема думка, Вадим Карасьов наш гість сьогодні. І під час реклами ми трішечки говорили в цій студії. І, власне, чи можу я так поставити питання? Чи є усвідомлення у президента Януковича, що час спливає, що влада не вічна, і що за час його президентства ніяких не було зроблено суттєвих здобутків, які б йому дозволили зараз продемонструвати політичну волю, політичну мудрість і рішучість. І, власне, я не виключаю такої можливості, що, напевно, що він би виграв цей бій невеличкий, хоча, напевно, що в масштабах країни це значна була би перемога всіх нас. Якщо б він зараз зміг все ж таки домовитися з усіма учасниками цієї політичної кризи, яка в Україні виникла, які кроки варто було би зробити президенту?
Ну, дивіться, я не знаю, що він думає.
Так.
Так? Ну, очевидно, він думає так, що у нього є 2% підтримки виборців, так, що за ним схід України, південь України, але цей південь і схід України всі більше на Москву починає орієнтуватися, а не на нього.
Так.
Я б тут не перебільшував вплив. Це два. По-третє, очевидно, президенту, як і всім іншим, потрібно замислитися над одним таким фактом. В Україні жодне президентство не було успішним. Кравчук пішов достроково. Кучма ушов на скандалі. Пам'ятаєте?
І помаранчева революція.
Ну так, 2004, так.
У Ющенка було в другому турі 5%, першому турі 5%. Це мало. І, очевидно, Україна не президентоцентрична країна.
Угу.
Знаєте, тому що у нас президент, це значить, якщо ти президент, то він діє в логіці переможець забирає все. А країна, як кажуть, сложносоставна, складна країна. Тому для нашої країни підходить така модель демократії, яка називається консоціативна демократія.
А може тут питання масштабу особистості?
Ні, а ви розумієте, ну я не думаю, що це такі наші президенти були якимись такими дрібними особистостями. Ні, це особистості, тому що важко було б обиратися, вигравати.
Так.
До речі, з багатьох я знаю, це дійсно серйозні особистості, але країна настільки складна, настільки велика гра еліт, регіонів, вона плюралістична з регіональної точки зору, що управляти за допомогою президентської вертикалі неможливо.
Угу. Угу.
Дивіться, у Путіна президентська вертикаль більш-менш працює нормально, у нього рейтинг там кращі часи 60-70%. У Білорусі те ж саме. У нас, ну будуй, будуй вертикаль, нічого не виходить, тільки криза. Тому не треба будувати ніякі вертикалі. Потрібно перезаснувати країну, її політичну систему, конституційний порядок. Причому це має бути не договір еліт, не пакти еліт, які були, пам'ятаєте, закон про владу 94-й рік, потім конституційний договір 95-й, потім Конституція 96-го року, в ніч її робили, так?
Угу.
Потім в ніч її переробили в 4-му році на хвилі Майдану помаранчево. Тепер знову це має бути договір між суспільством і владою. Тобто суспільство має впливати на владу. Якщо суспільство не впливає на владу, то на владу впливає вулиця. І сьогодні вулиця фактично тисне на владу і на опозицію.
Угу.
Так? Це погано, тому що, ні, з одного боку, це з історичної точки зору. Можливо, в підручниках напишуть, що це було дуже круто, це була революція.
Угу.
Так? Але, в принципі, коли вулиця тільки відіграє головну роль в політиці, це не дуже.
Угу. Ну, власне, вже ніхто не згадує, що насправді люди вийшли спочатку на підтримку можливої угоди про асоціацію, потім в знак незгоди.
А тому логіка потім уже інша, да.
І виходить, що насправді ми сьогодні не говоримо про економічну складову цього конфлікту, тому що насправді навіть ті люди, які хотіли підтримати угоду, можливу угоду про асоціацію, вони хотіли, щоб врешті економіку було реформовано. Вони хотіли жити за європейськими стандартами. А влада Януковича не змогла продемонструвати більш-менш досконалу європейську економічну систему. Власне, як і влада Путіна, і влада...
І попередня влада, так, яку прем'єром була і Тимошенко, і Янукович, і Ющенко, і Кучма, і таке інше.
Так, так. Угу. Угу.
Тому що таке європейські стандарти? Європейські стандарти – це не тільки отримувати зарплату в євро, так, і не тільки мати соціальний пакет, велфер, а це і сплачувати податки.
Угу.
Тому я кажу, договір суспільства і влади в чому полягає? Ми платимо податки, але ми контролюємо владу, тому що ми її тримаємо за ці податки.
Угу.
Це починати треба з податкової державності. Це не має бути не фіскальна диктатура або фіскальна автократія.
Так, не збір податків на 5 років вперед.
А знизу. І тоді середній клас, розумієте, потрібно тоді робочі місця створювати. Чому сьогодні люди на вулиці? Не тільки тому, що вони хочуть повалити владу, їм працювати нема де.
Так, і тому, та.
Вони приходять, тому вони живуть там, розумієте, тому що це їх праця. А якщо і тому вони якраз радикально налаштовані, тому що їм нема чого втрачати. А коли, дивіться, чому країни стабільні, європейські? Тому що є що втрачати. У тебе є бізнес, у тебе є середній бізнес, у тебе є нерухомість, у тебе є акції, активи, ти вкладаєшся в фінансові інструменти. І якщо країна коливається нестабільно, це все падає, і ти біднієш. Бідніють не олігархи, там, Фірташ, Ахметов і такі інші, від того, що коливається валютний курс або там фінансові ринки несприятливі до України. А ти втрачаєш. А коли люди не мають до цього відношення, вони не мають відношення до економічної влади, до політичної влади, це заблоковано елітами. Причому еліти можуть мінятися, так як у нас міняється ж так поступово. Скільки у нас Янукович був в опозиції, потім при владі і навпаки. Тому от звідси і починається оця вся радикалізація вулиці. Тоді в політиці починають заправляти радикали, а не суспільство. Суспільство – це народ, який через легітимні легальні інститути впливає на владу. І потрібно сьогодні нам думати, як вулицю політичну, яка дійсно сьогодні тисне на владу, і, можливо, це правильно, але є межа, за якою потрібно, щоб ця політична вулиця трансформувалася в суспільство, яке має постійні канали впливу на владу через виборчу систему, через розподіл влад, через вплив на ключові інститути, такі як податкову систему, Міністерство внутрішніх справ і таке інше, щоб це не був уряд двора. Розумієте? Тому що це, от я коли читаю там історичні якісь книжки про Британію, так, або про Францію, це ж були, да, уряди двора, коли король, монарх назначав там казначея, митника і монополії роздавав своїм, а у когось забирав це. Тоді повстав парламент англійський, це були власники середні, які були проти цього. Потім народ уже підтягнувся до цього. Тому потрібно, щоб це був уряд держави, а не президента, прем'єр-міністра. Тому що Конституція 4-го року, вона хороша, але ж теж уряд був прем'єр-міністра. І вертикаль була прем'єр-міністра. Я ж пам'ятаю, у Ющенка не було вертикалі, вертикаль була у прем'єр-міністра. І звідси до влади було між президентом і прем'єром. Тому потрібно сьогодні, взагалі, я вважаю, от перезаснування держави, новий парламент з установчими функціями, який би виписав цю конституцію свободи. Не просто конституцію там, народу, так, а свобода і власність. Два ключові опори демократії і ринкової економіки.
Вадим Карасьов висловив свою окрему думку сьогодні в прямому ефірі каналу TVi. Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. На жаль, час наш вичерпано, але я думаю, що тижня за два ми можемо знову зустрітися тут. Тож я думаю, що насправді все так.